Для комерційних приміщень, які розраховані на відвідування діток, у Geberit є дуже класна пропозиція. По-перше, це раковина. Вона може бути трьохступінчата і двохступінчата, буде коротша. Красиві дитячі змішувачі різних кольорів. І тут ще можна її доукомплектувати такими переливами, тому що раковина сама не закривається, але під наглядом дорослих можна поставити такий перелив, і коли водичка підніметься вище цього рівня, вода буде переливатися. А тут дітки можуть запускати іграшки, якісь такі ігри проводити в воді. Окрім того, є різні унітази, які розраховані на різну вікову категорію. Це для самих менших, так, які будуть переходити з горщика на унітаз. Комплектується таким дуже приємним сидінням, воно трішки м'яке, але стає дуже чітко, не рухається. І можна замовити яскраві кольорові кнопочки. Для старших дітей тут уже є сидіння з такими ручками, з тримачами, де дитина може сидіти, триматись. І для ще більш дорослих вже сидіння з кришкою такою веселою, у якої є ручки для того, щоб піднімати. Тут уже буде підвісний унітаз. І до них спеціальні інсталяції. Це у нас інсталяція для підлогового, а це інсталяція для підвісного унітазу. Вони розраховані лише для дитячих унітазів. Але кнопки сюди підходять звичайні Sigma, і, до речі, таку кнопочку ви можете взяти і на звичайну інсталяцію 111 300 Sigma теж можна взяти такі яскраві, цікаві кольори: блакитний, зелений та помаранчевий.